Багато хто хоче, щоб наша карта України от виглядала саме отак, і на її території заселяли виключно українці, які люблять цю державу. Може, і не тільки українці, а люди, які люблять цю державу. Я про те, що ми маємо велику надію, що в майбутньому ми освоїмо всі наші кордони разом з Кримом. Карта виконана в посрібленні, позолочений герб, камінчики Сваровські, якими позначені наші областя, на синьому такому бархатному фоні, в сучасному багеті буде гарним додатком до вашого інтер'єру, вашого офісу, кабінету. Класний варіант подарунку, якщо когось хочете вразити. До речі, якщо шукаєте подарунок іноземним гостям, це користується попитом. Говорю вам з нашого досвіду, закуповували велику кількість таких колажів для іноземних гостів. Це реально вражує, тому що це ручна робота, дорогоцінний матеріал. Сайт Exclusive.com – це інтернет-магазин, де ми зібрали ексклюзивні, реально ексклюзивні товари, з якими ми працюємо та відправляємо вам при замовленнях.